Друзі, ось мій і перший грибочок. Не заставив себе довго чекати. Ось такий у хащиках. Але, як то кажуть, з почином, друзі. З почином. Добре, що є вже перший. А далі вже, можливо, будуть і інші. Друзі, ось і наш другий білячок за сьогодні. Оп. Поїданий, але ще живий. Ось такий ось осінній білий грибочок, друзі. Рухаємося далі. Друзі, ось погляньте, як замаскувався. У нас тут білий грибочок. Дуже і дуже важко таких грибиків знаходити. Але ми умудряємося це робити. Заради вас. Заради вас, друзі. Ну ось, друзі, <laughs> знайшов ще двох. Ось такий ось. Тут малюк. Ось такий ось. І зараз піду покажу іншого. Ось тут другий малючок. Ось такі два грибочки. Будемо шукати далі. Ось тут ще такий, друзі. Можна йти говорити, бо є грибники. Щоб не засікли місця. Йдемо далі. Ось, друзі, ще одного королівського. Грибники не бачать, а ми бачимо, друзі. Змушений це все скоро робити. Ох, красень. Красень. Красень і все. Рухаємося далі. І що такого не міг вам не показати. Красеня. Оранжевого красеня. Друзі, ще одного знайшов красеня. Такого.
Королівський. Ну ось, друзі, нарешті я відірвався від грибників і можу вже спокійно говорити і збирати ось такі близькі красень. Просто красень. Грибочок. Ось такий карпатський білячок, друзі. Грибочки сьогодні ніби є, ніби нема. Ну такі, бачите, середній розмір це ось такі грибочки. Сьогодні, тому, в принципі, я не розчарований. І рухаємося далі. Друзі, ще одного знайшов тут. Такого вже більшенького грибочка. Ось такого тут. Моя одна з грибних місцин. Думаю, буду зараз туди йти. Можливо, знайду. Можливо, знайду ще. Друзі, погляньте, яку ще бочечку таку знайшов маленьку. Ох, такий ялиновий грибочок. Малесенький такий. Як то кажуть, елітний, елітний білий грибочок. Краса, краса. Друзі, погляньте, як під стежкою. Оп! Грибочок сховався. А ми його замітили. І зірвемо. Такого малюка. Сьогодні нам попадаються суто ось такі ось маленькі грибочки. Ну, що можу сказати, гриби тільки кидаються. Тільки, як то кажуть, появляються, тому поки що великих грибів, ну, рідко попадаються. Але з часом, я думаю, появляться і вже більше. Друзі, зайшов я в свій цей, свою місцину, куди ніхто не ходить по гриби, і ось знайшов двох грибочків. Ось тут один. О, ось такий красень смерековий. І зараз вам покажу ще там кращий, такий більший. Також красень. Також красень. Красень білячок. Де він? А ось він. Погляньте, друзі. Погляньте. Я сюди рідко тако заходжу. Але як заходжу, то ну, постійно щось знаходжу. З такого ось. Ага. Їх там два.
Ось. Щоправда, другий був дуже маленьким. Ось таких два грибочки в моїй місцині, про яку знаю суто я. Друзі, погляньте, яких двох красиків знайшов. Вийшов з того лісу, там, де я знайшов, був тих двох. І ось тут ще таких два. Ялинових чи смирикових, як вже кому зручніше називати білого гриба. Такі красуни. Ох. Красики, красики. Люблю я ходити в ці місця, де ніхто не ходить, і находити тут грибів. Краса. Ох, друзі, яких я чотирьох красюків знайшов. Погляньте. Тут у нас перший. Тут другий красень. Зараз. Це два у нас. І тут ще два красюка зараз вам покажу. Опс. Один. І останній. Опс. Ось за листочком. Ось такі. Опа. Таких чотири красюка, друзі. На одному місці. Краса. Краса. За це я й люблю грибочки, що вони нам попадаються не по одному, а ось таким сімейством. Друзі, відійшов звідти буквально п'ять метрів, тут ще два грибосика. Ось один. І ось. Ой, другий. Ось такі маленькі красені. Буду зараз тут відзбирувати всі, друзі, тому що я дивлюся, вони тут є. О, друзі, грибочки поперли. Далі ще знайшов три прикупці. Ох, файну місцину, я вам скажу, попав. Дуже. Такі красиві грибочки ось тут. Ще два. Зараз вам покажу. Такий ось малесенький білячок. І ось тут, погляньте, як сховався. Ох, ще один. Ах, красень. Чистесенький, білесенький, ну краса.
Просто, просто краса. Друзі, просто не встигаю ставити камеру в кишеню і погляньте. Одразу ж. Одразу ж тут збоку ще один. Ну, такі грибочки, дивлюся, тут багато. Зараз тут ще пориюся. Я думаю, не один такий ще знайдемо. Красиво, красиво. Друзі, гриби, гриби. Грибики не перестають нас тішити. Ось ще один. Ще один такий невеличкий білячок. Ну це такі, друзі. Суто першосортні білі гриби. Суто першосортні. Краса, краса, подобається мені це. Ну, але, знаєте, хочеться і таких більших, таких як на руку, аж таких аж по лікоть, о. Моцних таких. Хотілося б, хотілося б. Ну, ще попереду великий ліс, тому думаю, що знайдемо такі. Ось ще один, друзі. Грибочок. Трішечки вже більший. Ось такий. Ось такий білий гриб. Білий грибочок. Зараз буду йти туди, цими смирічками легенько. Будемо шукати, будемо шукати, друзі, тому що гриби поперли. Гриби поперли і... Ох, це тішить. О, друзі, ще двох красюків знайшов. Погляньте, ох, це ж королівське. Це королівське, ну якщо вже нам на них... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну красень, красень, друзі. Ох. Ох. Красун, красун. Королівський. І, друзі, тут. Як ви думаєте, це грибочок? Я думаю, що це грибочок. Я в цьому дуже сильно надіюся. О, та, це грибочок, друзі. Це грибочок. Ух, погляньте, як він сховався. Ух, яка ж краса. Це краса, друзі. Це, ух, як він це углибив. Як він це углибив. Потрібно максимально акуратно його зараз звідти витягнути. Максимально. Так не хочу його пошкодити.
О, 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 друзі. Ви тільки погляньте на цю красу. Тільки я говорив, що хочеться таких моцних на цілу долоню грибів, погляньте. Яка ж краса, друзі. Яких два красення. Це краса, друзі. Це краса. Це королівський, до речі, друзі, гриб. Це, ну, просто неймовірні емоції, друзі. Неймовірна краса. Ох! Як же ж мені пощастило натрапити на таких двох красенів. Друзі, йшов нижче, погляньте, ще два. Ще два королівських. Ух! Прикупці. Оба! Таке красені. Красені. Сьогодні тільки і тільки красені нам попадаються. Ні одного старого гриба, це просто казка. Друзі, ще під кінець нашої грибалочки. Ось таких два, ось таких два красюка знайшов. І ось тут один ось такий. О, це вже більше. Це вже чуть-чуть більше. Не старі, але і не молоді. Ось таких два ще красюка під завершення. Ну, будемо ще сходити нижче. Можливо, ще є. Друзі, ще одного красюка під такою смиріжкою помітив. Ох. Одразу нижче цих двох. І такого. Ну, красень. Це, по-моєму, два повинно було бути, але вийшов один. Друзі, погляньте, яких все вже під завершення, вже схожу додому. Тут таких два. І ось тут ще один. Малий, малий красень такий. Ох, краса. Краса під кінець, друзі, сьогоднішнього прекрасного дня. Просто неймовірно. Неймовірно продуктивний день вийшов у нас сьогодні. Красиві гриби в красивих Карпатах, друзі. Краса. Просто краса, друзі. Ось таке трійне сімейство на кінець. Ну, зараз вам покажу результат, друзі, сьогоднішнього походу. Друзі, йду вже стежкою додому і тут під кінець щось такого красивого білячка знайшов.
Ось такий поїдений, але живий. Друзі, сьогоднішній наш похід завершено. Я вже вдома. Ось що нам вдалося сьогодні назбирати. Практично повний кошелик малесеньких, білесеньких грибочків, друзі. Грибочків дійсно сьогодні було багато. Якби вони ще були більші, то ну, сто відсотків повна би була корзина грибів. А так, практично повна, друзі. Хороший результат, дуже хороший результат. Осінні гриби чисті, абсолютно всі чисті, тому що я їх всіх почистив уже. Ну, краса, краса, друзі, сьогоднішнє полювання, тихе полювання мені сподобалося дуже сильно. Ну і хочу подякувати вам всім, що додивилися це, додивилися сьогоднішній відеоролик до кінця. Дуже вам за це вдячний. Ну і ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей, до нових тихих полювань.